Вітаю всіх, це Tim Agro Consult і зараз агроконсультації невеличкі з телеграм-каналу Агродвіж. Так, ну давайте. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, що з перцем, плями з'явились в теплиці, але лише на двох-п'яти сортах. Давайте подивимось. Хлорозить, підгорає край листя, край листя підгорає це, мабуть, після висаджування. А хлорозить, тому що щось не засвоюється. У нас це нижнє листя, внизу це магній. Щось блокувало магній. Надлишок кальцію блокує магній. Якщо це за ці хлорози ми дивимось, надлишок кальцію блокує магній і, або нестача самого магнію. Наступне тут просто рослина зараз стресує із-за пересаджування. Було йому трохи сухо, повітрював вітер, і тому край листя тут підгорів. Зараз нам треба дивитись на точку росту і максимально зараз стимулювати кореневу систему, давати гарненько живлення азот і фосфор, щоб рослина стартувала і росла. Наступне у нас тут є відео.
Добрий день, Тимур. Був на курсі по кавуну у вас.
Рослина кавуна.
Таке в мене питання. Не проходили ми, не було в нас такої теми, як формування чи криві плоди.
Треба розганяти вегетативну масу.
От дивіться, Полтавська область.
Є де-інде вже плоди, і вегетативної маси трохи не вистачає.
Гібрид Атаман, він кожен рік такий.
Треба поливати трохи частіше.
Ну, в цьому році.
Бачимо пошкоджений плід.
Підскажіть, будь ласка, чого не вистачає або неправильне
Він пошкоджений це механічно. Механічно пошкоджений. І його покрутило.
питання в нього.
Це механіка.
Такі всі плоди каряві перші.
Під час, коли був плід маленький з розміром як яйце курине, не більше, його пошкодило. Або, можливо, такий, як був, як кулак.
І от навіть
Його тіліпало на вітру стебло рослини, і він пошкоджений.
ось молоді в'яжуться. Бачите, вони теж.
Щоб це перевірити, треба знайти такі плоди невеличкі і е, на них, наприклад, надряпати на цих плодах е, щось там, якесь, ну, там, наприклад, там, ім'я або якийсь символ надряпати, потім спостерігати весь час за цим плідом, і в нього будуть такі самі пошкодження.
Чи потрібно їх видаляти?
Тобто це механічно пошкодження. Що з таким плодам робити? Їх треба видаляти. Видаляти обов'язково, тобто, ну, в них нічого гарного не буде. Далі, я би їх видалив тут і обов'язково дав би там гарненько кілограмів би сімдесят-вісімдесят селітри аміачної, плюс сульфата калія кілограмів двадцять п'ять, зробив би такий полив, щоб качнути вегетативну масу сильніше, щоб розвивалася. Далі не забувати про обробки по листу бором, щоб рослина мала більш сильніші клітини на, на плодах. Оце моя рекомендація. Поливати треба частіше і більше, щоб рослина розганяла вегетативну масу. На це питання я відповів в TikTok. Кому цікаво, можете перейти в TikTok, подивитись.
Краще окремо. Так, підкажіть, будь ласка, це кавун, чогось не вистачає, чи це болячка? Ну, тут треба, дивіться, по одному там краю листя треба показувати всю історію, всю, все, що тут є. Треба підняти вище камеру і показати все, що навколо, в яких умовах це рослина. Ну, це, а, скоріш за все, хвороба. Ось тут, ось тут більш, тут є загнивання. Це більш за все хвороба. Ридоміл Голд плюс казумін, зробіть оприскування, закриє дев'яносто відсотків всіх питань. Це, е, тут хлороз, хлорозить, питання у вас по фосфору, по кальцію, можливо, їх трохи надлишок, і е, треба збільшити, ну, от ще плями тут на стеблі, то якщо це плями, то квадрістоп вам там, в оприскування теж, ну, планово робити оприскування від умов, від хвороб, при яких умовах вони з'являються. Ну, наприклад, от зараз дощить дуже сильно. Зараз хто в мене на агросупроводі, ми по, працюємо проти пероноспорозу та бактеріозу, тому що дощить, треба це очікувати. Це можливо, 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 ну, це край листя. Ну, більше хвороба. Більше я склоняюсь до хвороби. Ще, можливо, залізо, мідь та цинк, питання, як вони засвоюються. Це з ними треба розбиратися. Наступне ми подивимось на цей салат, так, котрий бачить в ґрунті надлишок натрію. Надлишок натрію, і потім у нас є симптоми, схожі на бактеріоз. Надлишок натрію, да, край листя підгорає і блокується кальцій, все таке інше. Це хвороба, зараз хвороба, але причина солі в ґрунті. Ну, навіть по ґрунту видно, що він не дуже щасливий тут бути.